А у нас репортаж, значить, з ОСББ, в котрій встановлюється ДБЖ на 50 кВт. Прошу за мною, електрощитова. І тут монтажний такий, значить, бардачок. Значить, ось наша установка. Значить, тут скомплектовано 10 кВт акумуляторів, ой, 10 кВт акумуляторів, 50 кВт акумуляторів, 10 банок по 5 кВт, Deye, High Voltage і сам інвертор 50 кВт. Антон, покажи людям. От він в процесі, можете подивитися, що тут внутрі. От земляна колодочка, load, gen-порт, все як треба. От, значить, що ми тут запитуємо? Ми тут запитуємо насосну, ІТП, освітлення паркінга, аварійне освітлення і ліфт. Ліфт прожорливий, 30 з копійками ампер при старті, тому спроєктовано тут полтішок. До полтішка ще буде весною будуть встановлюватися сонячні панелі, тобто вона ще й буде як трошки економить ОСББ на ці споживачі, що до неї підключені.